Доброго дня! Трохи довго думала я, чи варто мені заморочуватися створювати це відео, викладати його, але все ж таки вирішила записати. Все почалося з того, що отримала я отакий препарат і висіяла його на перловку. У мене виросла там триходерма, хоча трошки аспергілу було, але зрештою я виділила суто триходерму, і ось вона в мене тут на чашечці зберігається. А перловку я наростила вже, ну я не знаю, може півтора кілограма на сезон. Потім я так запалилася і вирішила так само купити вже грибні препарати з метаризином, метаризиумом і з боверією, щоб боротися зі шкідниками. Такі пачечки консорціуму ефективних мікроорганізмів. Подивимося на дату вироблення третього жовтня двадцять третього року. Термін придатності двадцять чотири місяці, тобто ще термін не вийшов. Далі. Тут триходерма цього ж виробника восьмого квітня двадцять четвертого року. І боверин також восьмого квітня. Висіявши їх на ось такі чашечки, було виявлено, що там росте просто один аспергіл. Нічого там немає. Я кілька разів пробувала, нічого не виросло. Тільки там, де порошечок попав, там виростала якраз от культура цвілевих грибів. Причому на всіх трьох пачечках виростала однакова картина. Трихо-, ні триходерми там не було, ні оцих грибів. Після того я купила препарати Черкасибіозахисту, всі, яких я бажала мікроорганізмів, і висівала їх вже. До речі, покажу дату виробництва черкаських препаратів. Печатка стоїть однакова на кожному, що вироблені вони шістнадцятого січня.
Через що я замовляла ще, до речі, от в Черкасах ці препарати, тому що виробник заявляв по одній культурі в кожній пляшці. І я думала, що так мені буде їх легше виділити і потім нарощувати. Але виявилось, що там багато культур було різних. Висівала там таким інструментом, тому що це все рідина, простерилізованим інструментом, пропаленим. А висівала на отакий от агар. І виросла в мене практично однакова картина з усіх пляшечок. Трошки відрізнявся тільки вертицилін. Але скрізь там були, там були якісь бактерії, крім того, і були дріжджові гриби. Дальше пошук продовжився. Купила я от в Епіцентрі у нас, то, що знайшла, то й купила. Такий от препарат. З нуль шостого двадцять третього року він вироблений. Звичайно, що старенький вже трохи. Ну, тут основою йде какао, тобто носій цих мікроорганізмів тут какао. І тут заявлені метаризіум, боверія, оці турінгієнсіс бацили і псевдомонас флуоресцент. Це також бактерії, які мені, в принципі, дуже тяжко виділити, тому що якщо гриби можна розгледіти в мікроскоп, то бактерії виглядають там практично однаково всі. От. І з цього препарату, ну, мені сподобалось, по-перше, що тут не виріс, ну, хоча не виросли ніякі гриби, але принаймні не виріс і аспергіл, не виріс пеніцил, не виріс якийсь мукор, а виросли суто бактерії. Там різні були колонії їх бактерій, так само фотографію вставлю.
От, і далі, от по інтернету теж замовляла отакі мікохелпи, бітоксибацилін і живе добриво цього виробника Б Т У. І тут так само, тут з одної сторони, там, де мікохелп, там мала би бути триходерма, її там не було. Ну, але препарат не заражений ніякими сторонніми, ну, принаймні так виглядає. Знову ж таки, що там є, це розібратися я не можу. Але кілька, кілька бактерій є, тому що видно по, по колоніях, що вони різні. Бітоксибацилін, от тут має бути оці бацили турінгієнсіс, що вони, ну, єдині тут, тут нема кілька бактерій, а одні. І так воно і є, так воно і висіялось. Переважна більшість там таких колоній дрібненьких. Так думаю, що це і є це, ця, ця, ці бацили. І живе добриво, так само живе добриво, там не має бути триходерми начебто, а там тільки бактерії. Природні азотофіксуючі, калій-мобілізуючі, тобто тут навіть не написано, які вони азотобактери ті чи якісь там інакші, ентеробактери ті калій-мобілізуючі. Тут просто написано, тобто їх мусить бути багато в цьому. Ну, не так багато в мене висіялось на ньому, так само покажу. І оцей ентоцид так само в центрі я купляла. От одна пачечка ще з двадцять третього року, тобто вона вже взагалі стара, а друга двадцять четвертого року, п'ятнадцяте нуль четверте. І от з цієї пачечки двадцять третього року висіялась в мене триходерма. Трошечки її було, невеликий титр абсолютно. І було забруднено і мукором, і аспергілом так само. І, і цей ентоцид. Цей був чистіший, а цей багато було цих брудних грибів. Ну, ні метаризії, ні боверії тут я не бачила. Таких оцих заявлених метаризіум, боверія, леканіциліум і пециломіцис. Ці такі, я їх хотіла всі чотири цих гриба, немає їх там. От. Це не означає, що цей виробник поганий, тому що, от, наприклад, цей самий же ж виробник, я і сінну паличку вирощувала, вона виросла. І от з нього виросла триходерма. Майже чудова, так скажемо. Трошечки була, було бруду, але триходерма мені сподобалось, там їх було багато.
Так, попереджаючи, можливо, я знаю, зараз на мене полетять нападки, що в мене не лабораторія, і це саме залетіло, це у вас по хаті таке літає. Ну, знаєте, залетіти може, звичайно, але якщо сходить щіткою, то це точно не залетіло. Я от покажу, що означає залетіло. Отут в мене стоїть вже днів десять. Така культура. Це мікохелп. Тут мала би бути триходерма і бактерії. Тут висіялись одні бактерії, триходерма не висіялась. От висіялись такі колонії однорідні. І отут оранжева така крапочка. Щось інакше висіялось. І от оця біла посередині, білий пушок. Ой, не знаю, як його. О, білий пушок, от він. Оце, скоріш всього, мукор. Оце він залетів, оце так залітає. Так залетіти може, тому що я відкривала, фотографувала це так. А, а залетіти так, щоб суцільним килимом, то то вже не залетіло, це з пачки було. І якщо там, наприклад, в пачці, ну я розумію, що аспергіл, там він для ґрунту він не несе такої шкоди, він для людини більше несе, там його не бажано вдихати. Але для ґрунту він так само переробляє органіку. Але ж, якщо би разом з, мук... з цим аспергілом там була і триходерма, чи боверія, чи метаризіум, то вони би висіяли разом з ним. Так вони не бачила я ні жодного живого організму, крім аспергіла. От ще така чашечка, це живе добриво. Так само воно вже в мене днів десять стоїть. От таке, бачите, не, не залетів тут ні аспергіл, ні триходерма, нічого тут не залетіло, хоча стоїть вже довго. Оце триходерма, яку я показувала. Виросла вона в мене з ензимівського препарату триходермін. Навіщо я взагалі зробила це відео? Я не блогер і я нічого не продаю. Ніхто мені не платить ні за рекламу, ні за антирекламу. І мені би було простіше пройти мимо, ну, купила, купила, побачила, побачила. Не те, ну, собі взяла на замітку, пішла, купила в другого. Дивитися, як то. Але коли от один, другий, третій і такі от результати, там, де нема гриба, там є гриби, там, де не мало би бути, там, де не мало би бути бактерій, там є бактерії.
то вже бачиш, що це правило, а не виняток. І дачник, і селянин, він взагалі якийсь найбільш незахищений з усієї категорії, тому що фермер, він може купити велику упаковку, і якщо в нього щось там не допомогло йому, він може дозволити собі зробити в лабораторії аналіз, заплатити і тоді чи подати в суд, чи якимось інакшим способом вплинути принаймні на виробника. Через те, я думаю, що і виробник в більших, в більших цих упаковках там швидше за все якісніші препарати, ніж от в дрібній фасовці. Я рекомендую, якщо хтось купляє, то купляти десь там або у фермерів, або в таких людей, яких, яким ви довіряєте, які розфасовують з більших, з більших упаковок. А, а так, якщо фабрична фасовка в дрібних, то ну, раз на раз не приходиться. От один раз пощастить, другий раз не пощастить. Якщо, наприклад, говорити про сінну паличку або триходерму, то її виділити найпростіше, бо вона живуча, живуча. А оці інші гриби, я допускаю, що, наприклад, в метавайті вони просто там, вони були, але термін придатності вийшов раніше, ніж він мав би вийти, і через то вони там, ці спори загинули. Тому що, знову ж таки, виробник не напхав якоїсь туди інакшої флори і фауни, а навіть потратився на какао свіже, до речі, дуже гарно пахне, щоб зробити і той препарат. Але при цьому треба вказувати, що термін придатності його не два роки, а рік чи шість місяців, скільки там воно, щоб вижило хоча б щось. Тому що бактерії швидше за все там вижили, а гриби ні. Ну, але в цілому по Б Т У, по живій землі, бачу, що там, наприклад, в кожній упаковочці там різні бактерії, різні виявляються. Я ще там їх не дослідила повністю, там треба їх розсіювати. А відносно метаризина і боверії, то так і немає її, так і не, не виділила я ще на сьогодні. Хочу також спробувати іноземні препарати з там штамами окремими бацилусів.
І тоді вже порівняю, тому що якщо заявлено, наприклад, чотири якихось мікроорганізми, то там повинно виділятися чотири, а не два, і не один, і не вісім. Наші виробники часто пишуть, що та інші корисні мікроорганізми. І тобто при такому формулюванні можна туди все, що завгодно в ту упаковку допускати, які завгодно аспергіли. Гроші ж платиш не за дріжджовий грибок, не за аспергіл і не за пеніцил, а платиш за те, що заявлено на упаковці принаймні. І то не маленькі гроші. І коли я чую і бачу, що по Ютубу рекламують той же самий консорціум ефективних мікроорганізмів, то вже поруч проходити я не можу, тому що люди так само, як я, будуть тратити немаленькі гроші за оцю пачечку з аспергілом. По Черкасах біозахисту висновок такий, що ну, враження таке, що розлили там з двох, з трьох бочок, може, може з одної. Тому що, якщо, наприклад, на вигляд подивитися на рідину цю, що в пляшках, або понюхати її на запах, ну, а таким кваском собі пахне. Тобто дріжджові якісь культури відчуваються навіть без агара. І всі пахнуть однаково. І тому, наприклад, навіть після того, як я не змогла виділити там тих корисних грибів, то мені вже й не хочеться виділяти ніяких бактерій, заморочуватися з флуконазолом там, щоб виділити якісь бактерії, тому що я не впевнена, чи взагалі там щось є. Тобто, ну, не знаю, виробник ем, не дбає про репутацію абсолютно. Щодо ензима, то теж такі висновки неоднозначні, тому що з одного пакетика, знову ж таки, те, що, те, що росте легко, те й виростає. Те, що заявлене є ті хижі гриби, а їх немає. Ну, то вже справа друга так само. Ну, тут виробник не старався дотриматись якоїсь стерильності і взяти якийсь субстрат там стерильний, тому що, видно, так як взяли вони якийсь цеоліт там той з тими різними цвілевими грибами, так і вони насівали на нього або не насівали, не знаю. Знову ж таки, по інтернету за, за ензим також за, за великі упаковки, що ніби гарні відгуки.
Але дачник, він завжди винен сам, тому що він або не тоді покропив, або не після того покропив, або було сонце, або був дощ, або ще щось, і сам винен, і не так використав, і взагалі нащо ти туди брудними руками ліз, і як ти мав право, не маючи освіти мікобіолога, лізти своїми брудними лапищами у наш стерильний препарат і щось там висівати на агарі. Я знаю, що такі будуть випади, але висновки я зробила, а ви робіть свої, кожна людина нехай робить для себе.